Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку всім миру й тепла. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять свої личка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Малята, а про що вірші розповідається? Так, про котиків. Котики – це не тільки тваринки, а ще так називають вербовий цвіт. Якщо доторкнутися до котика і вербового цвіту, то він такий пухнастий і м'якенький, як хутро котика. Ось чому вербовий цвіт називають котиками. Цю неділю всі люди відзначають православне свято Вербна неділя. Це свято відзначається за тиждень до Великодня. Перше дерево, яке розпускалося навесні, це верба. Верба – це символ весни, пробудження. В цей день люди несуть в руках гілочки верби, освячують в церкві, прикрашають ними свій будинок, дарують їх один одному. Вважають, що після освячення ці гілочки мають цілющі властивості. Гілочками верби, принесених з церкви, діток жартівливо шмагали, щоб вони добре росли і наповнювалися життєвою силою весни, а також дорослих, щоб вони були здоровими, веселими, багатими. А ще принесену з церкви вербу садили на городі, в саду, біля криниці. Де вербиця, там чиста водиця. Верба була оберегом і ліками. Малята, давайте разом з вами до свята зробимо вербові гілочки, але перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Для пальчикової вправи нам потрібен олівець. Олівець в руці катаю, біля пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Наші пальчики відпочили, тепер можемо приступити до роботи. Беремо гілочку та змащуємо клеєм. Приклеїмо на аркуш паперу. Так ми робимо з наступними гілочками.
Гілочки наклеїли на аркуш паперу. Тепер беремо, змащуємо клеєм біля гілочки та приклеїмо кульку з вати, котики. Так робимо на всіх гілочках. Зверніть увагу, що вербові котики на гілочках розташовуємо почергово. Котики наклеєні, тепер гілочки прикрасимо бантиком. Змащуємо бантик клеєм та приклеюємо на гілочки. Ось які вербові гілочки вийшли. Малята, чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!